Поки ви спали, світ настільки змінився, що Путіна не те, що не посадили в світову ізоляцію, його навпаки витягнули з неї. Востаннє його приймав Китай ще в 2019 році, і то через пандемію, бо не хотів псувати стосунки з Америкою. Але як ми бачимо зараз, на Америку всім байдуже. Трамп зробив для цього все, що міг. Ось він сидить на головній трибуні, спостерігаючи за парадом, перемовляючись з президентом Китаю, а той з президентом Росії. Трамп настільки чудний президент, що його вже ніхто буквально серйозно не сприймає. То він бігає з червоною доріжкою, зустрічає Путіна, то кидає йому компліменти, а сьогодні взагалі кинув образливий твіт про те, що Путін з Кім Чен Іном готує змову проти Америки. В цей самий час Лукашенко своїм новим другом Путіним та Сі Цзіньпінем насолоджується парадом. В небо запустили 80 тисяч голубів, показали китайську Волгу, з якої виголосили промову, а також показали літальну та гелікоптерну техніку, яка намалювала в небі цифру 8. Сам парад відбувся при спеці 30 плюс градусів і нереальній вологості. Китайці трималися стійко, тоді як Лукашенко повністю розпливався від жари, насолоджувався компанією Кім Чен Ина і НАТО. Армія без жодного збою синхронно виконала абсолютно всі дії. Загалом склалося враження, що сам парад був лише приводом, а головною метою зустрічі став запуск нового світового порядку, де вони дружно усунули Трампа, Америку і всю Європу від справ.